Добрий день, любі дітки, а також шановні батьки. Дітки, я запрошую вас сьогодні на заняття з логіко-математичного розвитку. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхнітеся гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. Дітки, подивіться, куди ми з вами потрапили. Ми з вами потрапили до лісу, на галявину. А хто тут на галявині? Подивіться, дівчинка. Як її звати? Її звати Наталка. Вона просить, щоб ми допомогли їй зібрати гриби. Давайте подивимось, скільки грибочків на пеньочку. Один, правильно. А зараз дивіться уважно. Подивіться, скільки грибочків стало. Стало багато грибочків на галявині, правда? А наша Наталка принесла з собою кошик і хоче покласти в кошик грибочок. Скільки грибочків у Наталки? У Наталки один грибочок. А скільки грибочків залишилось на галявині? На галявині залишилось багато грибочків. Подивіться, який гарний їжачок. Він теж хоче грибочок. Давайте дамо йому один грибочок. Тримай, їжачок, грибочок. Дітки, подивіться уважно, скільки у їжачка грибочків. У їжачка один грибочок. А скільки грибочків на галявині? На галявині у нас багато грибочків. Ми знаємо, що у лісі багато дерев. А скільки дерев ми зараз бачимо на екрані? Ми на екрані бачимо одне дерево, одну ялинку. Так, а на ялинці ростуть шишки. Скільки шишок на ялинці? На ялинці багато шишок. Дітки, а якого кольору наша ялинка? Ялинка зеленого кольору.
Давайте з вами візьмемо одну шишку і покладемо її ліворуч. Ось наша шишка одна знаходиться тепер ліворуч від ялинки. Давайте ще раз роздивимось уважно. Ось наша ялиночка, вона стоїть посередині. А ліворуч ми поклали одну шишку. А тепер покладемо шишку праворуч. Ось шишка пересунулась праворуч. Праворуч я покладу ще одну шишку. І ще одну. І у мене залишилась на ялинці одна шишка, і я теж покладу її праворуч від ялинки. Давайте з вами роздивимось. Посередині на картинці ми бачимо зелену ялинку. Ялинка одна. Скільки шишок на картинці? Шишок у нас багато. Скільки шишок ліворуч від ялинки? Ліворуч від ялинки одна шишка. Скільки шишок праворуч від ялинки? Праворуч від ялинки багато шишок, подивіться. Молодці. Дітки, а ви любите подорожувати? Подорожувати можна на потязі. Подивіться, будь ласка, в який бік їде потяг? Потяг їде ліворуч. А скільки у нашого потяга паровозів? Паровоз у потяга один. А скільки у нашого потяга вагонів? Вагонів у потяга багато.
А що змінилось зараз? Подивіться уважно, в який бік, в який напрямок зараз їде потяг? Потяг їде праворуч. А тепер самостійно порахуйте, скільки паровозів у цього потяга. Паровозів один. Один паровоз. А скільки вагончиків у цьому потязі? Вагончиків багато. Так, все вірно. Дітки, наше заняття майже завершено. Пригадайте, з ким ми сьогодні познайомились? Як звали дівчинку? Ми з вами познайомились з Наталкою. Що ми збирали разом із Наталкою? Пригадайте. Разом із Наталкою ми збирали грибочки. Скільки грибочків зібрала Наталка? Пам'ятаєте? У кошик скільки грибочків Наталка поклала? Все вірно, Наталка в кошик поклала собі один грибочок. А скільки грибочків залишилось на галявині? На галявині залишилось багато грибочків. Молодці, дітки, ми з вами сьогодні виконали усі завдання. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!